Сьогодні в Дніпропетровському університеті імені Олеся Гончара відбулися зустрічі із двома відомими особистостями: Іваном Малковичем, українським поетом, письменником, директором дитячого видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га» і Богданом Гаврилишиним, також письменником, членом Світової академії мистецтва та науки. З чим приїхали та про що говорили студентам та викладачам імениті гості, дивіться у наступному сюжеті.
Книгу «Залишаюсь українцем» Богдан Гаврилишин написав у 2011 році. Їй передувало багато літературних та наукових робіт, але письменник вважає, що це видання може стати путівником до успішного життя та повчанням молоді. Професор Гаврилишин щиро ділиться у ній власним життєвим досвідом. Зараз, коли він визнаний у 70 країнах як вчений і консультант з питань управління та міжнародного бізнесу, Богдан Дмитрович радить молоді більше мріяти. Каже, всі його успіхи починалися з дитячих мрій. У сусідній аудиторії мова йшла також про дитинство, а саме про сучасну літературу для дітей.
Іван Малкович, вітайте!
Іван Малкович свого часу був кращим молодим поетом, якого підтримала сама Ліна Костенко, назвавши його вірші найніжнішою скрипкою України. Потім став автором-упорядником більш ніж 30 книжок для дітей і створив своє видавництво. Письменник та видавець Іван Малкович вважає, що для української літератури немає ніяких перепон, крім уявних, штучних. Треба лише розуміти, хто твій читач, і писати саме для нього.
Ми хочемо, щоб наші письменники, щоб фільми, щоб вони знімали те, що ми бачимо за своїм вікном, що бачить більшість українців, щоб ми справді, щоб це було адекватно цьому світові.
Створювати літературу для дітей значить розмовляти з ними на одній мові, вважає Іван Малкович. І тут же демонструє, як створити казку за допомогою гаджетів, які діти так полюбляють. Чому б ні? Адже і в цьому разі казка залишається казкою.
І падає сніг, і звучать органи.
Друкована книжка завжди буде одним з див, колись придуманих людиною, вважає письменник. Все, що він привіз із собою, а це більш 100 примірників видань різних років, дуже швидко розібрали. І зовсім свіжі книжки, і вже знамениту і популярну абетку із зайчиком.
Дуже гарні все. Пішов Мартин в Яготин, купив собі телятко. Телятко хвиць, Мартин баркиць. Почнімо все спочатку. Один дуже гарний пан на прізвисько Фабіан.
Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
У крамниці рано-рано купив собі фортепіано. От, ну і так далі. Власне.